Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
27 квітня. Баварське містечко Мурнау. Суботній вечір. Близько 17:20 місцева поліція отримує терміновий виклик. Біля торговельного центру знайшли двох серйозно поранених чоловіків. Один із них, той, що був старший, загинув на місці. Іншого доправили до шпиталю, але врятувати, на жаль, не вдалося. Згодом поліція повідомила, вбиті громадяни України віком 23 і 36 років. Міністерство закордонних справ України підтвердило, хлопці були українськими військовослужбовцями, які після отриманих на фронті поранень проходили реабілітацію в місцевій клініці. За попередньою інформацією, вони приїхали до Німеччини в різний час у минулому році. В Мурнау жили в житлі для біженців. Наразі встановлено особу одного із вбитих. Це військовослужбовець 122-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ, написала служба зв'язків з громадськістю бригади у Фейсбуці.
З етичних міркувань ми не повідомляємо його імені. У 2023 році він був поранений в боях за Білогорівку, після чого проходив лікування та реабілітацію в Німеччині.
Підозрюваного в подвійному вбивстві затримали майже одразу. Ним виявився 57-річний громадянин Росії, який жив неподалік місця злочину. Під час обшуку в його квартирі знайшли знаряддя вбивства – ніж. Як зазначає німецьке видання «Шпігель», підозрюваний був сильно п'яний.
Згідно з інформацією «Шпігель», того ж вечора кривавий слід привів поліцію до квартири ймовірного злочинця, якого знайшли у стані сильного алкогольного сп'яніння. І без опору він дозволив себе заарештувати.
Німецьке видання «Білд» пише, затриманий був знайомий зі своїми жертвами. Баварське радіо, посилаючись на місцевого жителя, твердить, начебто всіх трьох чоловіків нерідко бачили разом. А міністр внутрішніх справ цього регіону Йоахім Герман поки не бачить переконливих ознак того, що вбивство сталося на фоні війни Росії проти України, і зазначає, що всі троє чоловіків, за деякими даними, були нетверезі. Тим часом журналісту 1+1 Андрію Цаплієнку місцеві жителі, які знали вбитих, розповіли геть інше. За їхніми словами, підозрюваний відкрито підтримував путінський режим, носив шеврон із літерою «Z» і раніше вже нападав на українців. Про те, що росіянин фанатів від диктатора, пишуть також у соцмережах. Також рано стверджувати, що українці на момент вбивства були п'яними. Шпігель зазначає, що наразі це невідомо. Остаточної версії того, що сталося, поки немає. Відомо лише, що відбулася сварка. І найімовірніше через серйозні поранення кінцівок, які українці отримали на війні, вони не змогли себе захистити. Слідчі ще встановлюють точний перебіг подій, передумови та мотиви, та просять свідків злочину відгукнутися. А Міністерство закордонних справ України доручило дипломатам тримати справу на контролі.
За останній час українці вже не вперше стають жертвами резонансних злочинів у Німеччині. У лютому в місті Оберхаузен після ножового нападу померли двоє українських баскетболістів, які виступали за німецький молодіжний клуб – Володимир Єрмаков і Артем Козаченко. У березні стало відомо про вбивство в Гокенгаймі українки Маргарити Разас та її мати Марії Стеценко. До останнього вбивства причетна сімейна пара – німець і росіянка, які пішли на злочин, щоб викрасти півторамісячну дитину Маргарити, доньку Мію.